Боремо, пересилимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Команда «Інтера» продовжує роботу в ефірі «Єдиних новин». Я Анастасія Даугуле. Починаємо випуск із інформації про ситуацію на Харківщині. Два вибухи пролунали цієї ночі у Харкові. Про це повідомив мер Ігор Терехов. Росіяни поцілили по Холодногірському та Новобаварському районах міста. Люди попередньо не постраждали, однак пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Потужні вибухи на світанку чули і жителі Миколаєва. Про це повідомляє міський голова Олександр Сенкевич. Близько п'ятої ранку внаслідок обстрілу виникла пожежа в одному з районів міста, в іншому зруйновано супермаркет. На місці працюють рятувальні служби. Росіяни створюють ударне угруповання на Криворізькому напрямку. Як повідомляють в оперативному командуванні «Південь», ймовірно, ворог планує контрнаступ, щоб вийти на адміністративний кордон Херсонської області. Напередодні армія Р Ф намагалася провести розвідку боєм по рубежу Сухий ставок Белогірка. Проте успіху противник не мав і відійшов. Атакують окупанти із повітря. По українських позиціях завдали два авіаційних та два ракетних удари. Наші оборонці відповіли ворогові вогнем.
Нашу авіацію нанесено три удари по опорних пунктах і один по скупченню озброєння та техніки в Бериславському та Баштанському районах. Ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено вогневий удар по Чорнобаївці, де розташований пункт базування окупаційних військ. Наразі підтверджені втрати ворога складають двадцять рашистів, два танки Т сімдесят два, гаубиця МСТА-Б, ще чотири одиниці автомобільної та броньованої техніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Контрнаступ Зе Се У на півдні і звільнення усієї території. Така нині мета України. Про це розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю японському телеканалу Ен Ейч Кей. Він запевнив, жодних поступок щодо незалежності, територіальної цілісності та суверенітету не буде. Водночас додав, що вкрай важливе нині посилення санкцій проти Росії, а ще підтримка України зброєю, бо в такий спосіб не лише Європа, а й увесь світ інвестують у власну безпеку. Єрмак зауважив, що дуже потрібною є і підтримка Японії. Зокрема, Україна розглядає Японію як гаранта нашої майбутньої безпеки. Україні дуже потрібна зброя, щоб зламати перевагу російської армії в артилерії та живій силі. Про таке заявив президент Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні. Брак зброї дуже відчувається у боях, особливо на Донбасі.
Щодня наші дипломати і усі інші представники нашої держави роблять усе можливе і усе неможливе, щоб отримати для України ту зброю, яка зрештою допоможе зупинити цю орду, і щоб переконати усіх, хто ще, буває, сумнівається щодо постачання. Сьогодні я дякую також і цим людям, кожному і кожній, хто забезпечує постачання зброї, хто просуває необхідні рішення в державах-партнерах, хто буквально живе у цих переговорах щодо зброї.
Брехня. Саме так у Пентагоні відреагували на слова очільника Міноборони Р Ф Шойгу про нібито знищення шести ракетних комплексів «Хаймерс». Речник Пентагону наголошує, США знають про заяви, що лунають із Москви, проте всі вони є, цитую, відверто брехливими. У Міністерстві оборони США також зазначають, українські військові з руйнівною точністю і ефективністю застосовують кожну з ракетних систем «Хаймерс». двісті чотири дитини вважають зниклими безвісти з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це повідомили в Офісі Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Посилаючись на портал пошуку «Діти війни», там оприлюднили інші цифри. Зокрема, на тепер в Україні поранено шістсот дев'яносто три дитини, триста п'ятдесят вісім загинули, майже шість тисяч нелегально депортовані до Росії. У Києві ремонтують одинадцять житлових будинків та об'єкти соціальної інфраструктури, пошкоджені внаслідок російських ракетних ударів. Про це повідомляє міський голова Віталій Кличко. Загалом у столиці частково зруйновані понад шістсот об'єктів. Серед них півсотні закладів освіти та майже двісті житлових будинків. На ремонт виділено близько восьмисот мільйонів гривень. Завершити роботи на окремих об'єктах місто планує до початку опалювального сезону. Чоловіки, чиї дружини проходять військову службу, можуть виїжджати за кордон. Таке повідомляють у Держприкордонслужбі. І додають, виїжджати можуть необмежену кількість разів.
Чоловік, дружина якого проходить дійсно військову службу і на утриманні подружжя є діти віком до вісімнадцяти років, має право перетину кордону. Кількість разів такого перетину не обмежена. При цьому документами, які дають право такого перетину, є свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб і будь-який документ, який засвідчує проходження військової служби дружини. Це може бути довідка, це може бути службове посвідчення, засвідчене відповідним чином, або інші документи.
Саме в Тайвані може розігруватися протистояння між Китаєм і Сполученими Штатами, що своєю чергою може спровокувати чергову кризу у відносинах між цими двома країнами. Таку думку висловлює Олесь Коваль, член правління Української асоціації китаєзнавців. Аналітик вважає, що відповідь Китаю США не буде різкою і одномоментною, як усі очікували, а розтягнеться у часі. Це і дипломатичний бойкот, і можливі економічні санкції щодо США.
Вже на, на цей тиждень був запланований е, діалог, наприклад, міністрів закордонних справ Китаю та госсекретаря Блінкена. Сьогодні вже об'явлено, що цього, цього діалогу вже не відбудеться. І це перше. А я думаю, що далі буде якась, якась відповідь в сенсі е, економічних якихось е, санкцій, важелів, тому що, наприклад, ми, ми знаємо, що багато товарів для американського ринку вони виробляються в Китаї. І це може бути і військова відповідь, але не е, одномоментна, як ті очікували, ну, мабуть, а це буде якесь удушення. Да, може, якщо йдеться про Тайвань, то це може бути е, тотальна блокада Тайваню.
Сполучені Штати розширили персональні санкції проти росіян. В оновленому списку ймовірна цивільна дружина Путіна Аліна Кабаєва, у минулому олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики, а нині очільниця ради директорів національної медіагрупи. Її прізвище вже є у санкційних переліках Канади, Є С та Великої Британії. Вашингтон, за даними американських ЗМІ, не наважувався раніше тиснути на Кабаєву, щоб уникнути ще більшої ескалації у відносинах із Москвою. Нині ж, окрім спортсменки, у чорному списку кілька металургійних олігархів, а ще низка колаборантів, зокрема так званий мер Маріуполя Костянтин Іващенко та херсонський зрадник Кирило Стремоусов. Канада розширила санкції проти Р Ф. Про це заявили в уряді країни. Зокрема, до списку включили сорок три особи. Серед них є військовослужбовці, причетні до злочинів у Бучі. Додаткові обмеження запровадили проти сімнадцяти організацій оборонного сектору, які підтримують російську армію. Насамкінець в уряді Канади наголошують, разом із міжнародними партнерами вивчають варіанти нових санкцій проти Москви. Міжнародний іспит з англійської мови TOEFL більше недоступний для росіян. Під час реєстрації на вебсайті громадянам Р Ф з'являється повідомлення про невідповідність даних користувачів певним вимогам Мінфіну С Ш А. Примітно, що TOEFL є одним з найпопулярніших мовних іспитів у світі. Він дозволяє іноземцям вступати в європейські та північноамериканські навчальні заклади. До слова, крім Росії, не можуть складати тести громадяни Північної Кореї. Європейський Союз у липні наростив імпорт російського дизельного палива на понад двадцять відсотків. Як повідомляє видання Financial Times, впродовж липня регіон імпортував майже сімсот тисяч барелів палива з Росії. Це на двадцять два відсотки більше, ніж було торік. У виданні наголосили, імпорт дизпалива з Росії становить понад половину його загального імпорту в регіон. Це водночас демонструє залежність Є С від енергоресурсів із Росії.
Новий закон про медіа може набути чинності вже восени, принаймні у цьому впевнені парламентарі. Напередодні законопроєкт обговорили медійники, громадські діячі, посадовці та його автори. Водночас, нагадаю, його ще оцінюватиме Єврокомісія, оскільки документ є одним з кроків для отримання Україною статусу країни-кандидата Є С. На тепер медійна сфера в Україні регулюється законодавством дев'яностих років. Натомість регулювання, яке пропонує новий законопроєкт про медіа, кажуть його автори, узгоджують із відповідними директивами Є С.
Сьогодні а, публічно було засвідчено, що абсолютно всі актори медіаінформ... медіаринку, медіаінформаційного простору об'єднані спільною ідеєю необхідності негайного ухвалення закону про медіа. Так стається, що Україна ухвалює свої найважливіші в демократичний спосіб закони у тяжкий час.
Робота насправді над цим законом, вона не закінчувалась ні в двадцятому році, ні в двадцять першому році. І сьогодні ми обговорювали вже пакет, великий пакет поправок, які будуть внесені в цей законопроект таким чином, щоб він відповідав вимогам євродиректив, європейського законодавства не на вісімдесят п'ять відсотків, як відповідає текст на перше читання, який аналізувався на початку, а вже на всі сто відсотків.
Вишиванку для полоненого захисника Маріуполя створює запорізька майстриня. Пані Наталія каже, що про долю чоловіка дізналася в інтернеті. Історія життя та стосунків із дружиною розчулила майстриню та надихнула на роботу. Загалом жінка займається вишивкою понад двадцять років. Каже, для неї це своєрідна медитація, бо творчий процес відволікає та заспокоює. Сорочку для захисника Наталія вишиває льняними нитками на конопляному полотні. Частина візерунка вже готова. На погруді майбутнього одягу деякі елементи виконані у техніці набирування. Є мережка, а листя дуба вишиті гладдю.
Листя дуба – це символ міцності, сили, міцності духу. Я думаю, якраз цей візерунок підходить цьому чоловіку. Ось тут ми можемо побачити листя дуба, тут мережечка і набирування як закінчення.
Далі в ефірі «Єдиного марафону» працюватиме Олексій Фадєєв. Наша інформаційна варта безперервна. Україна міцна та незламна.
Перехопимо, переграємо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.